Так, друзі, ще раз доброго дня. Значить, делаю нормировку пагонами. О, і якби, дивіться, ну такі, бачите, такі нюанси на винограднику. О, щоб ви не хвилювалися, тому що ну, вже люди по вайберу присилають фотографії, Віталя, що це таке. Якби отаке може бути, бачите, воно похоже вроді б то як на мільдю, ну це не мільдю, друзі, це хлороз, банальний хлороз, він називається локальний, ще на нього говорять. Якби, дивіться, отак, якщо ви перевернете, ви бачите, пушка немає. Ну, якби, да. От, це все від таких холодних ночей, від такої температури. Йде збой по питанню, стане на тепло і все наладиться, друзі. Ще можуть бути такі, якби, жовті листочки. Ну, отаке, бачите, воно, листочок жовтенький. О, не хвилюйтеся, потеплішає, і пагони почнуть рости, і все воно нормалізується, друзі. Це все за таких холодних температур. Так що не забризкуйте виноградник, не беріть пульверизатор, якби це локальний хлороз, друзі.